Тепер дивимося наступне відео. Там екс-спортсменка по веслуванню, донька депутатки від «Слуги народу», висловилася не так, як мала, про Україну і українців.
Послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы.
Це уривок із відео, адресоване українцям, опублікувала в одній із соціальних мереж екс-спортсменка, чемпіонка України з академічного веслування та донька депутатки від «Слуг народу» Діни Міфтахутдінової Алсу Алєйнікова. Дівчині двадцять, вона уродженка Дніпра. Це не єдиний відеоматеріал, який опублікувала Алсу. У мережі шириться ще одне, не менш ганебне, з погрозами.
Вам от России прилетит еще так, такой прилетит. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Щодо
Е, на жаль, відео було в травні, але я знайшов його тільки сьогодні. Проте мене дуже... я вирішив його взяти е, в сьогоднішній випуск, Матір Боже, бо <laughs> чому її мати досі є депутаткою?
От знаєш, коли там крінж відбувається довкола батьків, то е, діти дійсно не відповідають за батьків, але це е, мама має відповідати за те, що вона виростила.
Я просто, я просто про те, що якщо вона це висказує,
Так я кажу, що ти правий.
якщо вона це каже в сторіс, значить вони про це говорять в сім'ї. Ну, тому що
Я й кажу, що мамаша має відповідати за свою дочечку.
ніяк іначе. От такі.
Зашити рот. Та там депутатські діти, це ж не перший випадок. Там в мене був улюблений там герой з бюджетного комітету, не Гетманцев, типу. Вони всі, я не знаю, як це назвати. Їх назвали мажори, ну це... Вони нещасні люди, вони, вони нещасні, розумієш? Їх треба в притулок, по-перше, стерилізувати, як безпритульних тварин, віддати в притулок, може хтось візьме.
А потом завтра я улечу в Дубай, вы будете сидеть есть колбасу с салом под обстрелами.
Вдавися ти, блядь, тим кокосом, мала. А цей, ну у нас, у нас, у нас програма виходить якийсь хейт, типа,
До речі, дванадцятого вересня у світі дванадцятого вересня у світі відзначають День кокосу.
от дванадцятого вересня кокос в тебе застряне в їбалі маленька. Тобто в роті твоєму, в вербальному отворі. Як вона за Україну виступала?
І не тошнило. Я не знаю, який тест треба робити.
Вона до двадцять першого року була спортсменкою. У двадцять першому році вона закінчила свою діяльність.
Що тепер робитиме?
В Дубаї буде віддихати собі.
Не вертай.
А маму забрати.
І маму забери.
Не в той бік гребла, пишуть люди. Правильно, правильно, ви пишете все. Е, давайте поки почитаємо коментарі.
Не <laughs> в той бік гребла, оце клас. Хто написав?
Е, Віталій Костюченко.
Віталій Костюченко, у вас сьогодні найкращий, типу, коментар. Напишіть нам кудись свою адресу, будете, буде, дістанете нагороду.
Будемо, о, тепер на кожному випуску Матері Божої будемо визначати найкращий коментар.
Да, а де ми стільки нагород наберемо? <laughs> Ребров.
На кожному етері Матері Божої будемо визначати найкращий коментар. Е,
Е, а, е, та-та-та-та-там.
давайте, якщо пишу те, що не подобається, то чому зразу бот? Питають.
Де? А хто пише?
Володимир Підгорний.
А він завжди пише якусь хуйню.
Е, Сістер продажі.
Да, Сістер Продажен, да. От давайте змагайтеся, оскільки ми тут. Е, у нас просто нервів не вистачає, знаєш, типа,
Що, ми самі должні оце все вивозити?
должні. От ж полтавська земля. Лізе, лізе.
Полтава. Боже, я коли приїду в Полтавську область, ми коли приїду, я все так буду чувствувати.
Чувствуй? <laughs> Хорошо, чувствуй.
Е,
Але наскільки круте інтерв'ю сьогодні зняли з художником. Ай-яй-яшечки. Нічого, побачите. Ви головне стежте за тим, що виходить.
що означає фігня? Володимир Підгорний питає.
Та, я сказав, не фігню, а хуйню пишете завжди. Цей.
Е, питання Роману. Що страшніше, Сніжана Єгорова десь там чи Гетманцев тут? Здесь.
І то, і те, це, це, це ягоди одного поля. Страш, страшніше Гетманцев тут, якщо так серйозно, ніж Сніжана Єгорова там.
Е, я знаю, що ви їдете в гості до Яневського, щоб поговорити, що не так з Бандерою.
М-м-м.
Аксіл.
Ні, не йдемо в гості до Яневського. Не збиралися навіть. Так, давай далі по порядку, да, да.
Давайте далі. Далі у нас, значить, Клавдія Петрівна. У неї в серпні, якщо я не помиляюся, в двадцятих чи...
А з нею що вже не так? Теж російською мовою заспівала.
у неї в серпні в двадцятих можна? В двадцятих числах має відбутися концерт в Палаці спорту.
двадцять.
І її запросила Тіна Кароль в своє шоу «Дім звукозапису».
Е, де Клавдія Петрівна, значить, показала свої очки. Очі, очі, дівочі. Давайте подивимося, а потім я скажу свою думку.
Клавдія Петрівна наробила галасу, стала найвідомішою, стала найстрімінговішою, найуспішнішою молодою артисткою. І це дійсно феномен. Як ти це сприймаєш в своєму житті і як це пережити?
Ой, насправді це досить важко. Я поки вникаю в ці всі процеси, але мені приносить задоволення.
Я знаю, що ти з музики прийшла, що твоя поява в мистецтві не раптова, що саме ти людина музики і нот, грамотності музичної і так далі. Розкажи про свій музичний бекграунд.
Я з п'яти років в музиці. Це не мало, не багато, так.
Вау!
І насправді це дуже полегшує завдання в, які, в якомусь плані. Поки більшого я вам не можу розказати, чим саме я займаюся, але настане час і всі карти привідкрию.
Все, нарешті, нарешті я можу сказати, тому що Роман мені каже, каже це в кадрі, а не мені особисто. Е, я вважаю, що це не Клавдія Петрівна.
І я так вважаю.
По-перше, е, я, якщо порівнювати інтерв'ю, яке вона давала на радіо, е, то перше, що відрізняється, це губи. Звісно, зараз тренд пішов е, на натуральні губи, дівчата розколюють їх. Може, коли у Клавдії Петрівни були наколоті губи, вона їх розколола і зараз не видно.
Я думаю, розколюють, типа, знаєш, типа, молотком розколюють.
Ні, хто колов, зараз розколюють, бо зараз тренд, типа, да-да-да.
Витягають все. Тобто не вже оце.
Да. По-друге, ця дівчина дуже е, зажата.
В неї комплекція не така, як у Клавдії.
Да, і якщо порівнювати, як виглядала Клавдія Петрівна на концерті з Пивоваровим, барабани, е, і як зараз, ну, як сказав вчора пан Роман, це шоу-бізнес, все може бути.
Ні, так це зручно, знаєш, сховати табло Клавдії Петрінки під Петрівни, типу, запхати її під якусь, типу, вуаль, не знаю, в паранджу, постав туди кого завгодно, і під фанеру, знаєш, яку можна взагалі бабло як косити? Що виступати може хто, да, навіть ти.
Клавдія Петрівна може бути хто завгодно. Так я і є Клавдія Петрівна.
А, там? <laughs> Цікаво, що в шоу-бізнесі всі, всі, да, всі, всі знають, хто така Клавдія Петрівна, всі в шоу-бізнесі це знають.
Я шляпа.
І, і, і Тіна Кароль така, ви, я знаю, типу, вона що і в гримерці не бачила, вона не бачила, типу, і без цього всього, ну, типу, там виставити можна кого завгодно ще раз цю Клавдію Петрівну.
Е, пишуть, що...
І де ми бачимо, що вона співає ротом.
Е, ну, всі пишуть, що це Соломія Опришко. У неї кличка Соломія Отришка в соціальних мережах.
О, фу, як некрасиво.
Е, чому? Ну, бо Там проводили розслідування. Це подружка Ості, співака, який співає «Я пива, а мене не брало, бо завжди мало».
А, це да, так.
Ось, вони друзі. І у неї не брало, бо завжди мало, я пив, музика грала, а мене качало.
Я пив, а мене не брало, завжди мало. Пив, а мене не грало. Ясно.
Коротше, е- що, Артем Ребров, це насправді Клавдія Петрівна, <laughs> подумала, як маестро.
<laughs>
Е- і що? Е- на сторінці Клавдії Петрівни, ще до того, як вона стала популярною, точніше на сторінці Соломії Опришко, були демо-версії всіх пісень, які зараз під псевдонімом Клавдії Петрівни. Може, може, да, це і була Соломія Опришко в, на дімі, в домі звукозапису, тому що ну, вона зажата, вона ще не така популярна, тому що якби це була Маша Кондратенко, як всі думали, та, що співає Ванька Встанька, а, вона була б більш.
Коротше, ці, ці інтриги, оці інтриги.
Тому здавайте білети!
Коротше,
Здавайте білети в касу на концерт Клавдії Петрівни.
Артем, а чого раптом, чому, чому, типу, так, через те, що Клавдія Петрівна, типу, інкогніто, здавайте квитки. Ні, не здавайте квитки. Поки що вона не зробила хибного кроку, не зробила. Що, що, що це значить, здавайте квитки? Теж скажу, давай...
Губи і голос Марув пишуть. Ну ні.
Та де?
Марув, Марув, по-перше, тільки народжувала в Україні,
По-перше, вона не в, не в Україні. І вона, в принципі,
а потім повернулася назад в Росію. Це ж відомий факт.
ну да.
Вона завагітніла, приїхала в Україну, народила і з'їбалась в Рашу.
Тобто у нас, у нас є факт, що вона там з кимось потрахалась і все.
Народила тут і опять уїхала.
А що, для чого вона тут народжувала, з якою метою?
Ну, я що знаю. Я в неї особисто не питав, я з нею не знаю.
Марув це так.
Це Бенк, ту-ду-ду-ту, це Siren Song.
Та я, я пам'ятаю ту Марув, це все, типу, це Євробачення провальне, коли від України ніхто не поїхав. Тому що це...
Вона відмовилася, тому що вона там
Тому що Анна Марія тоді була, яких хтось збив на, на злеті. Знаєш хто?
Марув Дубай пишуть.
Хто, хто збив, я питаю?
Хто збив?
Ма, ну, цих, е, Анна Марія.
Хто?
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 Ну, хто?
Давайте пере... <laughs> Ну, хто збив?
Ну, хто? Хто розвалив Євробачення того року?
Притула?
Все почалося з Анна Марія.
Ну, в дев'ятнадцятому році, коли мала їхати Марув.
От Анна Марія брала участь у відборі.
Да хто така Анна Марія?
Так, все.
А хулі народжувала в Україні? Не знаю.
Тобі підказують.
Артем Скрипін. А,
А!
Так, ну давай далі.
Е, щас, тут просто Притула супутник збив.
Ідіть на концерт Клавдії Петрівни, ідіть.
Е,
Ні, Притула це... Коротше, давай далі. Ну я на годинник дивлюсь, на що, блядь, стільки справ.
пишуть, малий. Так у нас остання тема. Ну, двадцять хвилин.
Так, мене ще, мене ще йде, і, і ще Марту, Мар, Марту зустрічать.
Можна мені на питання відповісти? Ну, добре. А мені на питання хочеться відповісти.
І, і з глядачами зустрічатись.
Артем під час експедиції дуже відкрився. Молодець. Класно почуває себе перед камерою, побіля Романа тільки мертві не розкриються. Це похвалили Романа чи мене, я не поняв.
Чи і мертвого заїбу, да?
Галка Мірошник пише, малий, у вас ще напарник Роман. Ну, блядь, конечно, мені дев'ятнадцять років.
Він крутий, і ви ще побачите Артема Реброва чемпіоном з піздабольства. <laughs> Ну, що я журналістика? Насправді не тільки.
По веслуванню. Мене, правда, мама, на жаль, не слуга народу. А що, на жаль, йоп, на щастя.
Почалось.